Прекрасний день для того, щоб покататися на скутері, але не судьба. Бо маємо таку каку. Виїхали настроїти карбюратор і злапали дирку у покришці. О, бачите, має спущено. Так що сьогодні у нас технічний випуск по заміні покришки. Буде цікаво, я вам обіцяю. Так що підписуємося на той канал, а ми погнали.
Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на мотиках з повним баком бензика.
Ми маємо диряву покришку і будемо її міняти. Для того, щоб її поміняти, нам сьогодні знадобляться от такі ось стяжечки, ключик на двадцять два, зубило на вісім на десять, сама покришка, мильний раствор, ну і лопата. Для чого лопата? Скоро взнаємо. Наше колесо ми демонтували і приступаємо до бортіровки нашої резини. Так, резина у нас отакова. Діма розпечатує, що там у нас. То нам від магазину Мотозіла приїхало, так що, якщо цікаво, я вам ссылочку залишу в описі. Якщо маєте таку саму халепу, то можете собі замовляти. Нічого собі, тут диви, яка супер-пуперська новенька. Так, поки Діма розпечатує, я е, теж зараз чекайте, де ви там є, во, ви тут во. Е, подивимося, що ми можемо з тим зробити. Так, в першу чергу нам треба його до кінця спустити. Оп. Тако. Так, то би викрутити ніпель. А, воно і так спущене повністю. Так, як я і обіцяв, саме цікаве зараз покажу. Так, лопата, Діма, ти теж хотів дивитися. Лопата нам треба для того, щоб від'єднати резину від обода. Отако по кругу лопаткою проходимося. О. О. Воно там приклеєно. Так як має бути. Так ми робимо з двох сторін.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Отак нам пригодилася наша лопата. Ми від'єднали наше колесо від диска.
Так, тепер йдемо далі. Далі будемо перевіряти лайфхак з інтернету. Далі нам потрібні будуть стяжки. Для чого стяжки? Зараз покажу. Іксадрон, давай. Кажи всім підписникам привіт, підписалися на канал і йди гуляй. Так. Далі, наші нам стяжки? Стяжки нам для того, щоб зробити тако. Беремо. Ага. Ну так сталося, як гадалося. Вертаємося до лопати. Тихо. Так. Беремо нашу стяжечку і просовуємо її під резинкою. Отак от просунули і отак стягнули. Переходимо до перевірки лайфхака. Давай, масти його тим раствором. То що в нас? Фейрі і вода. От. Кажуть, що все буде легко. Зараз ми знаємо, чи правду нам кажуть. Ще нам зараз знадобиться зубило. У кого є монтіровка, тому повезло більше. У нас вона є, але я не знаю де. Діма з двох сторін зразу масти. Діма майстер від Бога. Зараз подивимося, що в нього вийде в нього чи ні. Так як кажуть в інтернеті. На раз-два легесенько все зробити. Лайфхак гамно. По крайній мірі зняти у нас так не вийшло, бо покришка там присохла так, що єлі ми її звідти відірвали. Але результат є, ми то зробили. Так що зараз будемо натягувати назад нову.
Такий мощний лайфхак, що аж порвав собі тапок. Вот. Але, скажімо так, то або була стара резина сильно, що ми її зняти не змогли так. Бо наділося за допомогою того лайфхака, в принципі, швидко, правда, Діма?
Mm.
Так швидко, що я аж запихався трохи. О, так що зараз спробуємо накачати то колесо та й будемо закидувати його назад. Ну що ж, ми натягнули то. Давай, Діма, дуй. Зараз туди дуємо. Що, Діма, надів?
Та вдів.
А ну давай ще. Пішло? Щось ти не вдів. А? Тепер вдів. О, наше тайванське колічико починає надуватися. Головне, не забувайте слідкувати, щоб стрілочка була в напрямку руху. Ми зараз витираємо. То все відмило. О. Ну, а далі все в зворотньому порядку. Закидуємо наше колесо і їдемо кататися.
Пацики на мотиках.
З повним баком бензика.
І залетіло наше колічико на місце. От кого гарненьке, чистеньке, новеньке, тайванське, хіба з пічки. Так що, якщо вам сподобалося то відео, ставимо лайкосик. А якщо ви пропустили відео, звідки взявся той його мопед, то от вам ссылочка отут. Во. Можете собі подивитися. Ну а зараз ставимо вподобайку, підписуємося на той канал. Ну і до нових зустрічей.
Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на мотиках.
З повним баком бензика.